Привіт із Закарпаття, народ! Знаєте, що я для себе низько поняла? Я думала, як то я маю перш за все Царство Боже глядати, як мені його взагалі знайти. І пастор наш дав відповідь, знаєте як? Бог дав нам молитву «Отче наш». І ми в молитві просимо хліб наш насущний на кожен день. Коли я буду жаждати того хліба, шукати того хліба, а хліб, Ісус каже, я є хліб життя, і хто мене їстиме, той матиме в собі життя. Якщо я буду жаждати того хліба, їсти той хліб, а Ісус, ім'я Ісусу, Слово Боже, тоді і Царство Боже я знайду, і Царство Боже прибуде в моє життя. І знаєте, що Бог каже за дітей Божих, що вони є світло і сіль для цього світу. Світло, от, наприклад, якщо в нас є лампа, да, от тепер світить лампа, да, я ж не кладу її під ліжко, щоб вона мені там світила, я її кладу на видне місце, щоб вона мені давала світло. І Бог каже, так само ви світіть людям, проповідуйте Слово Боже. Сіль, вона впливає. Сіль, якщо вона втрачає силу, вона ні на що не годиться. Сіль, якщо вона не солить, вона не буде давати смаку їжі, вона не буде лікувати. Так само, коли людина називає себе віруючою, але не є учень, не воює, не будує, то вона просто та сіль, яка втратила силу, яка ні на що не годиться. Тому як важливо реально мати ту дорогоцінність Слово Боже, щоб Ісус Христос став нашим коштовним камінням, не був каменем спотикання, а коштовністю нашою. І тоді буде благословіння.